Вітаю вас, друзі! Мене звати Женя, це мій канал. Сьогодні ми з вами говоримо про хом'яка, про події, які почались. Вчора було ролер радіо, я на ньому провела 1,5 години і мені є що вам розповісти. Тож готуємо собі щось смачненьке і поїхали! Це в нас вже з вами як традиція, суботнім ранком я сідаю записувати відео. Так, забираємо мою хпшку і давайте підемо за подіями, які у нас йдуть по черзі. Перше у нас це міні-івент чи прогрес-івент, як вони його називають. Значить, він розпочався вчора, тривати буде ще 2 дні. У нас є з вами умови. Це у нас 500 поінтів за підвищення рівня, 1000 за витрату одного РЛТ поза маркетплейсом, 150 за витрату на маркетплейсі. Так, табличка нагород. Посилання на сайт Piero я залишу в описі. Так, і тут у нас з вами, я забрала це, коли відкривала бокси для завдань щоденних. І я хочу ще, напевно, дійти до рівня 5, але подивлюсь. Подивлюсь по завданнях, подивлюсь, чи вартує воно того. Далі у нас ось такі майнери, і є ще 100 хп на 17 рівні, це досить прикольно. І ось якийсь дуже цікавий майнер з дуже великою потужністю. Тож, ось такі справи. І зараз у нас діє знижка на догі. Депозит форм ніяких немає. З минулої депозит форми в мене були депозитери, я їх анонсувала, і ось вам зараз кажу, що нарахування кешбеку відбулося, очікуйте їх на своїх рахунках. Так, поїхали далі. Спалювання. Пам'ятаєте, я в минулому відео ставила собі за мету зібрати на певний майнер, але зараз ми подивимося. Ось ці майнери я спалювати не збираюсь вже, тому що все ж таки ось ці хочу скрафтити. Цей не знаю, можливо, скрафчу, тому що він файний, у нього потужність, але 0%, і в мене такий стоїть один на поличці. Чекаю якоїсь знижки на крафт і, можливо, його скрафчу. Ці всі я вирішила залишати, і цей у мене також крафтиться там. Тому зараз я допалюю лише ось ці, які лишились. Це взагалі ні про що. І мій загальний як результат виглядає наступним чином. На 247 тисяч кристалів я ось тут ось. Тут я взагалі собі не ставила за мету забрати цей майнер, він мені не потрібен, а ці в мене є. Тому йдемо з вами в Burning Shop, дивимося, що я можу придбати вже ось цей майнер. До цього мені ще дуже-дуже далеко, і я не буду палити те, що мені потрібно для одного майнера. Тому що, в принципі, як ви бачили, ті майнери, які я можу спалити і отримати його, вони в сумі і дають ту саму потужність. Так, з відсотком ще треба попрацювати, але нема сенсу заради одного цього мені спалювати всі ті. Тож я вирішила купувати цей. В принципі, я думала, що в мене такий є, але виявилося, що він у мене інший. В мене ось такий майнер є, ось він. І це схожий візуально, але він і потужніший, і виглядає іншим. Тому я думаю, що на цю поличку мені якраз не вистачає ось того майнера. Так, тож давайте зараз з вами його купимо. Так, є. В мене лишились кошти, я обіцяла, що ми з вами відкриємо один бокс. Я просто на останок ще подумаю, як найкращим способом витратити кошти. Однозначно буду добирати Solar. І, як обіцяла, відкриємо з вами один ось цей бокс. Я готова витратити просто так 10 тисяч кристалів, подивитись, що мені випаде. Ну, це того вартувало. Зайвий раз цим я вам довела, що не варто витрачати ваші зароблені спалені кристали на ці бокси. Дуже мала вірогідність, що вам щось випаде класне. У нас в чаті дійсно були скріни, де випадало золото. Проте, як ви бачите, ну, ось так. І не треба казати, що я там ютубер, в мене щось підлаштовується. Нічого, абсолютно. Мені в цих боксах взагалі ніколи не везе. Так, окей. Що у нас ще? У нас з вами ще дуже цікавий розпродаж. Тут у нас з вами пропозиції за РСТ. Якщо у вас, в принципі, чомусь зберігаються ці монети, ви їх не витрачаєте, то у вас є ще один день, щоб зайти і подивитись на пропозиції, які тут у нас можливі. І ось елементарно, у кого зараз не вистачає РЛТ, ви можете назбирати 149 РСТ за виконання завдань, або якщо вони у вас вже є, у мене їх по умовченню немає, тому що я відкриваю одразу бокси з деталями, у мене там величезна черга на крафт. Ось, і обміняти на РЛТ. І тут у нас ще є пропозиції з ось цими майнерами. І потужність, і все. Тільки потужність і майнер. Ну, взагалі, цікава пропозиція. Раніше був крафт за РСТ. Крафт у нас, до речі, виглядає наступним чином. У нас до цього були жабки, зараз у нас з вами песики. І ось можна ще один день крафтити, якщо у вас величезна кількість батарейок, як у мене, можна крафтити до спалювання ось цього песика. А можливо зібрати ось цього, маючи, в принципі, небагато воно і все коштує. Починається з однієї батарейки. Тепер давайте перейдемо до саме подій, які нам анонсували. Зараз фоном я включу, як це виглядало. Це радіо в Діскорді. Якщо у вас є аккаунт в Діскорді, ви просто переходите на сервер RollerCoin, є гілка Радіо Ролер, вмикаєтесь в неї, і ви є слухачем, у вас вимкнений мікрофон, вимкнена камера, і доєднуються адміни у вигляді спікерів і розповідають нам, вмикають трансляцію і розповідають якісь інсайди. Одразу скажу, що це англійською. І добре, що вони не всі були носіями, тому було доволі легко зрозуміти, про що вони говорять. Так, іноді я втрачала суть, але не через те, що важко вони розмовляли, а через те, що вони ще паралельно сміялись, жартували і постійно якось підтрунювали Piero, викидаючи свої дживки і все інше, і я на це трошки відволікалась. Але все зрозуміло, все, в принципі, можна було. Ще інформації багато дублювалось в чаті, знову ж таки, окрім мемів, їх там дуже величезна кількість. Тому якщо у вас буде час на наступну трансляцію, то чому б не побути там, можливо, задати своє питання. Вони реально із чату відповідають на питання. Там було питання про блокування, і прям вони також розповідали якісь нюанси, направили людину до іншого адміна, сказали ім'я, сказали, що написати. Тому якщо у вас є якісь такі питання, які вас турбують, ви можете в чаті там написати, єдине, що англійською. Ну, зараз технології вже нам допомагають в цьому, тому ось так. І ось перед нами дорожня мапа. До речі, вчора в реальному часі ми намагались з учасником, дякую йому, з ще одним учасником намагались інформувати наш чат, що відбувається, скидали скріни, паралельно щось писали. Тому, якщо ви ще не в нашому чаті, доєднуйтесь, там, в принципі, багато корисної інформації. Так, зараз ми перед вами бачимо 4 сезони, і події, які нас очікують. Цей сезон, в принципі, майже завершився. І у нас залишились останні 3 пункти, які вони мають реалізувати до кінця сезону. Це ще залишилось 3 пункти. Далі у нас ще буде новий хом'як і вже наступний сезон. До кінця сезону у нас залишилось 45 днів на момент запису цього відео. Тому я думаю, що в найближчим часом вже будуть якісь зміни, і ми з вами це побачимо. До речі, анонс був нового хом'яка, тизер туди-сюди. Вони дуже багато часу приділяли тому, що показували у вигляді хом'яка Piero на різних п'єдесталах і жартували, що це буде новий хом'як, потім Piero дитина, але нам таки хом'яка й не показали. Так, це щодо цього нового хом'яка. І ось відповідаю одразу на питання, де взяти хом'яка. Ви бачите, що нам анонсують ще 4, тобто той, що буде ось-ось, і ще 3 будуть хом'яки. Хом'яки будуть лише за криптовалюту. Це нам підтвердили на стрімі, що за РЛТ можливості придбати хом'яка не буде. Перед цим нам пропонували хом'яка за TRX і Догі, тому я думаю, що зараз можливо, оскільки вони роблять вивід XRP, і їм треба буде затримати цю валюту в грі, щоб вона не дуже швидко виходила, то це лише моя думка, і не треба її брати за основу, але мені здається, що цей хом'як буде саме за валюту XRP. Тому, якщо у вас є можливість розділити вашу потужність, киньте трошечки потужності на добуток монети XRP і нехай собі потрошку майниться. Хом'яка не анонсують завтра-післязавтра, тому, можливо, у вас буде час зібрати певну кількість монет. Так, далі. Далі у нас був, все ж таки, нам підтвердили, що бот із Телеграму RollerTap буде законекчений до гри. Як саме вони також ухилялись від відповіді, але сказали, що будуть мати якийсь сенс картки і будуть впливати на гру. Що саме, не сказали. Сказали, що ми все це побачимо, зараз вони працюють. Взагалі чіткої інформації, прям буквальної, не було такої з жодних якихось нюансів. Але ось сказали, що буде вивід XRP, буде коннект RollerTap, тому якщо ви ще не доєднались до додатку, посилання запрошення в описі. І я закріплю тут десь відео, де я розповідала про цей застосунок, що і як там працює. Так, значить, ліги вони взагалі оминули, сказали, чекайте, чекайте, все побачите, це ще не на часі. RollerTap, знову ж таки, щось там буде, якесь дається колесо фортуни, ми будемо крутити, отримати якісь подарунки. Так, далі що вони зупинились? Вони зупинились на мобільному додатку, що вони починають над ним працювати, і в кінці року ми маємо вже змогу, будемо мати змогу завантажити на iOS і Android. Також був момент про кімнати, майнери, ремонтування, про те, що все ж таки ми будемо ремонтувати свої майнери, вони більше не будуть просто стояти у нас на поличках. Ремонтувати їх будуть хом'яки, хом'яки Kids, і де ми будемо їх брати, поки невідомо, але наш хом'як, можливо, з експедиції зможе нам приносити хом'ячка для ремонту. Буде якийсь момент з тим, що наш хом'як, якщо принесе його. Це взагалі вирвано із контексту, я так збираю собі в голові, як вони серед жартами це все нам пояснювали, що будуть наші хом'яки голодні після цих експедицій чи після цих ремонтів, ми будемо їх годувати, тобто нам потрібен буде додатковий ресурс, їжа. Не знаю, як вони це реалізують, я впевнена, що нам з вами викатять блог, де все детально розкажуть, тому я не зупиняюсь на пунктах. Ви бачите перед собою дорожню мапу, вона закріплена в нашому чаті, і Завжди можна до неї повернутися і подивитись. Тут ми бачимо з вами подію, яку нам анонсували, вони її змінили. Вона буде щось середнє між спалюванням, гонкою і міні-івентом. Тобто ми будемо виконувати якісь завдання, ми будемо проходити шкалу, але ми вже змагаємось з іншими учасниками, і загальний подарунок також буде змінений. І тут ще додатково будуть збиратись поінти. Так, ось, типу, ми можемо спалювати тепер все. У нас є додаткова шкала, який ми можемо отримати якийсь супер-пупер майнер. І тут буде, ну зараз це просто буквально, воно, я не думаю, що математика буде саме така. Тобто певну кількість ви зможете спалити і батарейки, і РСТ, РЛТ, і деталі, і майнерів. І отримати якусь кількість відсотків і назбирати ось цей майнер. На це дуже довго виділили часу, давали нам змогу задати питання, як це буде реалізовано, але я думаю, якщо вже ось так все промальовано, то вони вже чітко вирішили, як це буде, і зовсім скоро ми з вами це побачимо. Хочу трошки підсумувати, що, в принципі, я не очікувала такого результату, таких нюансів. А, до речі, зверніть увагу, що все ж таки нам в четвертому кварталі вже анонсують вивід лайткоїну. Нарешті ми зможемо це зробити. Не знаю, в кого там вже мільйони лайткоїнів, то підзбируйте ще, в четвертому кварталі зможете вивести. От. І насправді цікаво, що стільки подій, які вони задумали, вони над цим працюють. Вони ще відкрили магазин мерчу, там посилання на оновлення кидали. Там по $40 можна купити футболки, світшоти і таке інше. Я думаю, що ком'юніті все ж таки розвивається. Просто у нас воно не так сильно розвинене, про гру знають обмежена кількість людей. І коли на вулиці чи мої знайомі питають, а чим ти взагалі займаєшся? І коли я кажу, та там граю в одну гру, називаю назву і на мене дивляться і не можуть зрозуміти, про що я взагалі говорю. Тому мені здається, це все ж таки іде далі, розвиток. Можливо, це буде переростати в щось інше, можливо, в них є амбітні плани і, знову ж таки, вийде застосунок. Я впевнена, що буде завдання, де нам треба буде поставити 5 зірочок тому застосунку, написати коментар. Тобто ми зможемо нашою спільнотою просувати його в плеймаркетах і в App Store, і таким чином також будемо якось впливати на цей процес. І це означає, що в найближчому часі проєкт не збирається закривати. Тому я не говорю про донати, я говорю про час, який ви зараз можете вкласти в цю гру, забрати все безкоштовно, забрати все, що ми можемо забирати в подіях, для того, щоб мати буст на той час, коли RollerCoin трошки підросте, стане більш відомим і буде наплив нових людей.
Тому не зупиняємось, рухаємось вперед, і я дійсно впевнена, що якщо намагатись, то вийде все, що ви забажаєте. Отже, дякую вам, що додивились до цього моменту. Поставте, будь ласка, лайк. Вчорашні 1,5 години дались мені не надто легко. Все ж таки, я не звикла до таких подій, і це був вечір п'ятниці. Ну, тобто, лайк. Поставте мені, будь ласка, лайк за це, що я висиділа, вислухала все це, зробила скріни. І цю інформацію я для вас зберігла, щоб ви на рівні з ком'юніті іншими отримали інсайдерську інформацію і знали вже зараз, чому батарейки лізуть в ціні. Отже, можете ще написати якийсь коментар, можете ще підписатись на мій канал, тому що я намагаюсь розвивати його, і наступні події будуть висвітлені саме на цьому каналі. Дякую за все, обіймаю і до нових зустрічей!